Авіаційна держава – це держава, здатна сама повністю створити літак. Від ідеї до польоту, від креслень до запуску в серію. Авіаційних держав у світі менше десятка. Сполучені Штати, Бразилія, Канада, Франція, Велика Британія, Німеччина, Китай, Росія і Україна. В Україні є мрія – найбільший літак світу. У надважкій категорії абсолютний чемпіон і рекордсмен. Найбільший за вагою вантаж – 254 тони. Найбільший 42 метри за розмірами вантаж. Найдальший та найвищий безпосадковий політ з найважчим вантажем. Загалом, мрія є власницею найбільшого в історії світової авіації числа рекордів – 257. Та є щось, можливо, значніше за всі інші рекорди. Мрія була втілена усього за 3,5 роки. Розробка почалася улітку 1985-го, а вже в грудні 1988-го мрія піднялась у небо над Києвом. Таке під силу лише тій країні, яка має власну авіаційну школу. Школу здатну підготувати десятки тисяч спеціалістів від генерального конструктора до інженера та слюсара-складальника. Школа, яка знаходить мрійливих хлопчиків, тих, хто у снах може побачити щось таке, що не бачив ніхто у світі. Вітчизняна школа авіаконструювання почала складатися ще на початку минулого століття, коли у київське небо здійнявся перший вітчизняний літак. На початку другої половини XIX століття Київ, попри статус резиденції генерал-губернатора, був патріархальним, провінційним, спокійним містом. Приємним для життя, але якимось таким наче сонним. Тихе життя, жодних тобі фабрик-заводів.
Чому ж саме у тихому провінційному Києві, а не у відпочатково-науковому промисловому Харкові, не у багатій портовій Одесі, не кажучи вже про Санкт-Петербург і Москву, здійнявся перший у велетенській Російській імперії літак? Історія технічного прогресу, зокрема авіації, має у Києві солодкий присмак.
В останній чверті 19 століття українські землі у складі Російської імперії охопив промисловий бум. Донецький кокс – понад 90% загальноімперського, Криворізька руда, сталь, прокат, миколаївські кораблі, харківські та київські станки та електрообладнання, луганські паровози, Єлисаветградська сільгосптехніка. Індустріалізація. У 60-х були прокладені Києво-Одеська та Києво-Курська залізниці. Велике товарне виробництво зерна і взагалі агрокультур, чорноморські порти, через які йшов експорт до Європи, усе це вимагало створення потужної індустріальної макроструктури. Відтак швидко постають машинобудівні заводи у Києві, Харкові, Одесі, Миколаєві. Просто вибухово зросло виробництво цукру – 84% загальноімперського.
200 років тому такий от мішечок цукру коштував як ціла корова, бо вироблявся з імпортної сировини з тростини. Але на початку 19 століття європейські вчені винайшли технологію виробництва цукру з цукрового буряка. А в Україні цукровий буряк та рідний. І пішло.
Газета «Київлянін» за 14 жовтня 1898 року повідомила про щорічне зростання виробництва цукру за десятиріччя на 50%. Центральні контори цукрозаводчиків, зрозуміло, знаходились у Києві, і на солодкі гроші активізується міське будівництво. У 1888 році дала струм велика електростанція, запрацювала телефонна мережа. А за 4 роки побіг перший у Російській імперії електричний трамвай. Виник брак інженерних кадрів. Необхідні були нові вищі учбові заклади, які б готували нових фахівців. На це були потрібні кошти. І не тільки державні.
І знаєте, це мало безпосереднє відношення до витоків вітчизняної школи авіаконструювання. От уявіть собі, не так вже й давно, якихось 100 років тому, жили у місті трохи інші олігархи. Напевне, вони любили гроші не менше за нинішні.
І, напевне, здобували свої капітали теж не бездоганними шляхами, але вони ділилися. Можливо, у душі десь плакали, але ділилися і зводили не просто церкви, не яхти купували, не хатинки, як нинішні, а лікарні, школи, театри, інститути. Приміром, Микола Терещенко вклав у місто 5 мільйонів рублів, імперських рублів. Зараз це було б 150-200 мільйонів гривень.
Швидко зростає населення міста. У 60-х роках 19 століття у Києві було 70 тисяч жителів, а у 1898-му у 3,5 рази більше – близько 250 тисяч. І серед них 360 перших студентів Київського політехнічного інституту.
Існує цікава байка, а радше чутка, пов'язана з історією створення політехніки. Кажуть, начебто старий Микола, як шанобливо називали кияни голову багатющої родини Терещенків, домовився з урядом про те, що він профінансує створення політехніки за умови зняття держконтролю за цінами на цукор. Ну, так чи так, але ці події, зняття держконтролю і початок будівництва корпусів політехніки співпали у часі.
Газета «Киевлянин» з цього приводу повідомила: «Много рук и сил, много дружной работы и энергии потребовалось, чтобы закончить это большое и трудное государственное дело». Відпочатково у політехніці було чотири відділення – механічне, хімічне, інженерно-будівельне і аграрне. А вже наступного, 1899 року, група ентузіастів почала боротьбу з імперськими чиновниками від освіти за створення п'ятого авіаційного відділення.
Боротьба була затяжною і непростою. Атмосфера була така. Як стверджував один з відомих політичних діячів Російської імперії тих часів, такий собі Ніколай Марков II, один з лідерів Союза русского народа. Прежде чем разрешить народу летать на самолетах, следует научить летать полицейских. Тож ентузіасти авіації діяли самостійно, самодіяльно, збиралися, вивчали історію літання, знайомилися з досвідом іноземних колег. Їх вела мрія. Мрія, від якої перехоплювало подих. Літати. Літати як птах. До речі, саме слово «авіація» утворене від латинського слова «авіс» – птах.
Через 5 років, коли перші молоді інженери отримували дипломи, голова екзаменаційної комісії КПІ Дмитро Іванович Менделєєв сказав: «Такої загальної сукупності спеціальних знань, яку я бачив у студентів першого випуску Київської політехніки, не зустрінеш у відомих мені університетах і технологічних інститутах».
Такі ж молоді, завзяті, як і ті перші студенти Київського політехнічного інституту понад 100 років тому, коли саме тут починалася історія вітчизняної авіації.
На території Російської імперії перші задокументовані польоти відбулися усього у 300 кілометрах від Києва. Сюди, у селище Вороновиця, що на Вінниччині, до свого маєтку приїхав відставний капітан першого рангу російського флоту Олександр Можайський. Він обіймав посаду земського судді, а у вільний час спостерігав за польотами птахів. І саме тут ним оволоділа мрія про підкорення неба. Можайський був людиною справи. У 1873-му на своїй дачі в урочищі Дубина збудував планер, назвав його «Летючкою». Розганяв свою летючку кіньми і перелітав річку.
Основною базою, або, як сьогоднішнім текстом говорити, корпусом даної моделі фюзеляжем була звичайна лодка, до якої кріпились крила. І таким чином вона могла приземлятися і на річку, і на сушу, завдяки тому, що було 4 колеса.
Можайський, морський офіцер, у своєму дітищі поєднав дві стихії – повітря і воду, створивши один з перших у світі прототипів гідроплана. Як людина військова, Олександр Федорович визначив, що його проект може мати військове призначення. Йому вдалося зацікавити своїми дослідженнями Генеральний штаб. На отриманий урядовий грант Олександр Федорович завершив у Санкт-Петербурзі будівництво летючки з паровими двигунами. У цій моделі уже були наявні усі елементи, властиві сучасним літакам: фюзеляж, крила, двигуни з гвинтами, шасі, хвіст з рулями висоти та напрямку. Довжина центрального гвинта була, уявіть собі, майже 9 метрів. Довжина літака 25 метрів, розмах крил 23 метри. Вага конструкції 950 кілограмів. Два двигуни мали сумарну потужність 30 кінських сил.
Літо 1884 року. Летючка була встановлена на спеціально сконструйовані похилі рейки. Почала розгін, ось вона біжить, біжать секунди і...
Чи літала насправді летючка, чи ні, історики авіації люто сперечаються ще й досі. Сучасні дослідження дають підстави твердити, що ні, не літала. Двигуни були заслабкі для такої махіни.
Достеменно відомо лише те, що після випробувань летючка зазнала суттєвих пошкоджень. Олександр Федорович звернувся до уряду з проханням про продовження фінансування робіт. Але грошей не знайшлося. Тож він продав дві свої садиби, вліз у борги під заставу своєї контр-адміральської пенсії і замовив в Англії більш потужні двигуни.
А у 1890 році майже розорений контрадмірал Олександр Можайський помер. Тоді продовжувачів його справи у величезній імперії не знайшлося. Можливо, через те, що сам проект підпав під гриф цілком таємно.
Того ж самого 1890 року німець Отто Лілієнталь збудував свій перший планер. Протягом 6 років він експериментував, вивчав техніку вільного польоту, вдосконалював свої крила. Лілієнталю у порівнянні з Можайським поталанило більше. Планери крилатого німця ширяли у небі публічно під спалахи фотокамер. Він уславився ще за життя. Людина-птах піднявся у небо понад 2000 разів. 10 серпня 1896 року він загинув під час випробування чергової конструкції. Останніми словами винахідника були: «Жертви мають бути принесені». Уже за 7 років, 17 грудня 1903 року, брати Райт, Орвіл та Уілбер підняли у повітря свій «Флаєр-1». Машина мала значно скромніші розміри, ніж летючка Можайського. Розмах крил 12 метрів, двигун у 13 кінських сил і вагу 283 кілограми. Але співвідношення потужності двигуна до ваги конструкції у флаєра було суттєво на 20% краще, ніж у летючки. І пілотований Орвілом Райтом літак злетів і протримався у повітрі 12 секунд, подолавши відстань 37 метрів.
То хто ж був першим? Версію Олександра Можайського не варто відкидати. А французи наполягають на тому, що першим був Клемент Адер, який у рік смерті Можайського літав на своєму Еолі, літакові з паровим двигуном, який дуже нагадував кажана. А от бразильці стверджують, що перший справжній політ здійснив у Парижі їхній земляк Альберто Сантос Дюмон. Першість Альберта Сантоса Дюмона історики аргументують тим, що флаєр братів Райт піднявся у повітря з похилих рейок за допомогою катапульти і потужного зустрічного вітру. А от хижий птах Альберта Сантос Дюмона злетів з землі і виключно силою своїх двигунів.
І тому частина істориків авіації стверджує, що перший справжній політ відбувся у Парижі 23 жовтня 1906 року.
Між іншим, палкому бразилійцеві, улюбленцю парижан і особливо парижанок, ми зобов'язані появою ручного чоловічого годинника. Трапилося це так. Одного разу Альберто поскаржився своєму другові, знаному парижському годинникарю Луї Картьє, як важко у польоті користуватися кишеньковим годинником. І тоді друг Луї розробив і подарував другові Альберту на день народження годинник. За допомогою того годинника Альберто Сантос Дюмон зафіксував перший у історії світовий рекорд швидкості. Його хижий птах пролетів 220 метрів за 21 секунду, майже 38 кілометрів на годину.
Російська імперія дещо відставала у розвитку повітроплавання. Іноземні винахідники-одинаки йшли до своєї мети шляхом переважно експерименту. Піонери ж вітчизняної авіації надавали великого значення формуванню теоретичних засад авіанауки.
Батько російської авіації. До речі сказати, Жуковський і їздив спеціально до Отто Лілієнталя і спостерігав ці польоти, і той навіть подарував йому один із своїх перших планерів.
Доклав руку до повітроплавних досліджень і Дмитро Менделєєв. Він сам літав на повітряних кулях, написав класичну роботу о сопротивлении жидкостей и о воздухоплавании, сконструював висотомір. Саме Дмитро Іванович і благословив на заняття авіацією Олександра Можайського. Та так чи так, але успіхи закордонних авіаторів відкривали дорогу у небо. У 1905 році у Київській політехніці на базі авіаційного гуртка була створена перша в Російській імперії повітроплавна секція.
Авіація була молода, і молодими були її творці, і студенти, і професори. Разом вивчали і створювали теорію, перекладали праці Лілієнталя, слухали лекції Менделєєва, Жуковського, разом будували моделі планерів і літаків.
Влітку 1909-го, після низки дослідів, студент Борис Делоне побудував дуже вдалий балансирний планер «Біплан». Будівництво обійшлося у 20 рублів, тобто, як на сьогодні, орієнтовно у 600 гривень. Борис разом з батьком, професором Миколою Делоне, видали у Києві брошуру «Як побудувати дешевий і легкий планер і навчитися літати на ньому». Наклад на той час величезний – 50 тисяч примірників. На тому пораднику згодом вчитимуться і Антонов, і Корольов, і багато ще хто. Професор Микола Делоне, учень Жуковського, був справжнім рушієм діяльності авіаційної секції КПІ. Згодом у Києві почало діяти ще і повітроплавне товариство. Оце його емблема. Микола Борисович і тут його незмінний голова.
Київська школа авіаконструювання відпочатково виникла при солідному учбовому і науковому закладі. Тут велася величезна дослідницька робота у різних галузях теоретичної механіки, опору матеріалів, аерогідродинаміки, теорії машин і механізмів. Це надавало школі ґрунтовності. Робота велася колективно, тоді як творці першої іноземної авіатехніки були переважно ентузіастами-одинаками. І Клемент Адер, і брати Райт, і Альберто Сантос-Дюмон. Київське повітроплавне товариство нараховувало понад 200 дійсних членів. Регулярно проходили загальні засідання, на яких звучали доповіді, звіти про пророблену роботу, про хід робіт над новими моделями і, головне, нові ідеї.
Найактивніші повітроплавці працювали над створенням літаків власної конструкції.
Серед них брати Касьяненки, Федір Белінкін, Олександр Карпеко, Федір Терещенко, Дмитро Григорович. В авіаконструюванні у кожного з них було власне майбутнє, у декого просто блискуче. Студент Ігор Сікорський на одному з засідань 1911 року викладе ідею створення надважких багатомоторних літаків. Ідею, яка потім втілилась у Ілью Муромця, розвинулася у К-7 і врешті досягла своєї вершини у «Мрії». 1910 рік став історичним. Завершувались роботи над кількома літаками. Терещенко номер 1, Касьяненко номер 1, Кудашев номер 1, БІС-1. Назва БІС складова з перших літер прізвищ конструкторів Белінкіна і Сікорського. І тут ціла інтрига, як на перегонах. Хто перший? У товаристві панував потужний дух творчого змагання. Юні конструктори-студенти йшли буквально ніздря в ніздрю з викладачем Кудашевим. І навіть завершили будівництво кількома днями раніше. Літаки молодих конструкторів уже їздили полем і навіть підстрибували, але не злітали. Двигуни були заслабкі. І у історію авіації записане ім'я князя Олександра Кудашева. Він був фахівцем з дуже солідної дисципліни – опору матеріалів. Молодий, але поважний професор не мав стосунку до авіації. Навіть не був членом авіаційної секції. І раптом, у лютому 1910 року, перебуваючи у Франції, Олександр Сергійович потрапив на авіаційний тиждень, який проходив у Реймсі. Однією з центральних фігур на цьому святі був легендарний одесит Михайло Єфимов, перший дипломований пілот Російської імперії. За 2 тижні до того він на літаку «Фарман» встановив світовий рекорд тривалості польоту з пасажиром на борту – година 50 хвилин. Земляки зустрілися, Єфимов запросив Кудашева у політ, і все. Життя князя змінилося. Повернувшись до Києва, професор Кудашев уже в березні подав на ім'я директора КПІ заяву.
Имею честь просить ваше превосходительство разрешить мне устроить в усадьбе института сарай для сборки аэроплана в течение этого лета. Причем сарай тот обязую снести по первому требованию начальства.
Дозвіл був отриманий, і почалась робота. Будував, можна сказати, по пам'яті. Щось у Реймсі побачив, щось Єфимов розповів. Слід зазначити, що свого Кудашева номер 1 Олександр Сергійович створював як згадку про англійський біплан «Сомер». Та оскільки у професора оригінальних креслень Сомера не було, та і сам він був людиною амбітною, то іншими були і конструкція крила, і хвостове оперення, і розташування двигуна.
Це копія оригінальних креслень літака Кудашев-1. Конструктор застосував замість штовхаючого двигуна більш ефективний тягнучий. Розмах крил 9 метрів, довжина 10 метрів, вага 320 кілограмів, потужність двигуна 35 кінських сил.
Співвідношення потужності двигуна до ваги конструкції у його літака було удвічі краще за «Флаєр-1» і втричі за летючку Можайського. Оригінальним було шасі, конструкцію якого одразу ж запозичила французька фірма Депердюсен для своїх літаків. Оригінальність була однією з особливостей становлення вітчизняної школи авіаконструювання. Зокрема й через те, що у ті роки зразки іноземної авіатехніки до Києва потрапляли дуже рідко, та й то лише на показових виступах іноземних пілотів. На відміну від Санкт-Петербурга, Москви, Одеси, де Ньюпори, Вуазени та Фармани у приватному володінні вже не були дивиною.
За цим парком, зараз він називається парк Пушкіна, а тоді пам'ятника ще не було, знаходилося Сирецьке поле. Зараз воно геть забудоване. А тоді на цьому Сирецькому полі сталася головна подія.
Це був великий день. 5 червня 1910 року. Тут, над Сирецьким полем у Києві, професор Київського політехнічного інституту, дійсний член товариства повітроплавання, князь Олександр Кудашев здійнявся у небо на літаку власної конструкції. Першому вітчизняному літаку. Так створювалась вітчизняна школа авіаконструювання. Так починалась вітчизняна авіація.